Євхаристійний піст, якщо ми беремо е, канонічне право, то це є час, коли ми не споживаємо їжу для того, щоб приступити до таїнства сповіді. Але Євхаристійний піст – це, ну, передусім час, коли ми готуємося до зустрічі з Христом. Тобто ми маємо зосередитися на тому, що має відбутися, має відбутися от зараз, коли я готуюся до цієї зустрічі. Якщо ми говоримо дуже так чітко, коротко, то це не споживання їжі перед причастям, принаймні годину до причастя. От. Якщо ми говоримо про приписи канонічного права, то і їжа, і там напої. <clears throat> Але якщо ми говоримо вже так про наше духовне приготування, то це і думки, це і вчинки, це і, не знаю, там, і ця дорога до, до, до причастя, тобто все моє життя, яке, яке я переживаю перед тим, коли маю зустрітися з Христом. Це мав би бути правдивий такий Євхаристійний піст, що обмежити себе там в словах, обмежити себе в думках, для того, щоб зосередитись на тому, що має відбутися. Приступати як часто? Ну, найкраще кожного дня. Це зустріч з Ісусом в таїнстві Євхаристії, де є правдивий Бог. Якщо з практики, ну, з правил, то можна приступати два рази до причастя протягом дня, беручи участь в літургії. Звичайно, що це має бути стан освячуючої благодаті, тобто ми приступаємо до таїнства без гріха. Ну, і це, ну, це зустріч з Богом. Чим частіше я приступаю до таїнства, тим тісніше, напевно, я з ним єднаюся в цьому таїнстві.